Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас, як завжди, відкрита і закрита частина. Ми будемо розглядати проекти рішень виконавчого комітету. Рішень, які планується винести на наступну сесію, поки немає. До початку засідання у когось є якісь прохання, клопотання, заяви? Немає. Да? Тоді розпочинаємо. У нас присутні два члени комісії в залі і два члени комісії у нас онлайн. Сергієнко Тетяна Павловна і Угніч Григорій Анатолійович. Перший проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 888 тисяч 908 гривень 77 копійок Департаменту охорони здоров'я на погашення кредиторської заборгованості, що виникла у 2025 році. Із них 23 тисячі 596 гривень по напрямку стоматологічна допомога населенню, 678 тисяч 883 гривні 63 копійки по напрямку багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню і 186 тисяч 429 гривень 14 копійок по напрямку керівництва і управління у відповідній сфері в містах, селищах, територіальних громадах. По останню цю цифру можна пояснити?
Да, я розшифрую по всім. Да, це кошти на погашення зобов'язань за виконані роботи або послуги у 2025 році. Стоматологічна допомога населення – це для нашого стомат-центру ЛІЛ Кременчуцької за виконані роботи з зубопротезування пільгових категорій населення. 678 тисяч багатопрофільна стаціонарна медична допомога – це за виконані наприкінці 2025 року ремонтні роботи. З них 395 тисяч вхідна група основного корпусу педіатричного центру п'ятиповерхового корпусу стаціонару, 188 тисяч перший поверх інфекційного корпусу, там окремі приміщення, вже завершився ремонт, 2,7 тисячі технагляд за цими роботами і 91 тисяча медінструментарій для проведення лор-операцій. Він також був придбаний в грудні 2025 року.
Зрозуміло.
186 тисяч – це кошти за заборгованість виконані роботи по встановленню огорожі на станції екстреної медичної допомоги. Частково огорожа встановлена, та, яка була в аварійному стані. Тобто зараз вона вся виконує свою функцію. Але далі роботи будуть продовжуватися вже після покращення погоди.
Зрозуміло. Дякую. У когось є якісь запитання, зауваження, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримуємо.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 501 тисяча 819 гривень 63 копійки Департаменту охорони здоров'я для комунального підприємства лікарні Кременчуцька на оплату праці з нарахуваннями працівникам підприємства. Це за який період, скажіть, будь ласка?
Це за період січень-лютий місяць 25 року. Да, це ургентні служби, які працюють цілодобово.
Січень, лютий 21, 25, 26.
26-го, поточно, 26-го.
А.
Зрозуміло. Є у когось якісь зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 299 тисяч 480 гривень Департаменту охорони здоров'я для лікарні Кременчуцька на придбання пального для дизельних генераторів.
Найбільша кількість генераторів у нас в ВІЛ Кременчуцької, і, на жаль, виникають аварійні відключення, і потребує вона більше, ніж інші лікарні, забезпечення пальним.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 9 мільйонів 884 тисячі 432 гривні 86 копійок Департаменту ЖКХ для підприємства «Автозаводське» на капітальний ремонт благоустрою території, прилеглої до будинку квартирного типу по Троїцькій 71/73. Оксана Івановна, будь ласка.
Пропонується виконати благоустрій прибудинкової території з влаштування парковочних місць, дитячого майданчика, запасного входу з підйомником і вимощенням навкруги Троїцької. Також на вимощення площадки під генератор з виведенням окремого входу.
Це в рамках тих зобов'язань, які у нас є щодо цього проекту?
На сьогоднішній день ми маємо попереднє погодження про це і ще трьох проєктів, які ми плануємо по цьому будинку виконати.
Ну, це в рамках наших зобов'язань, правильно я так розумію?
Так, наші зобов'язання, але
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 245 тисяч 531 гривня 91 копійка Департаменту соцзахисту населення для підприємства Центр надання соціальних послуг «Турбота» на виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт нежитлових приміщень в межах першого поверху з улаштуванням соціально-культурного центру для осіб з інвалідністю по проспекту Свободи, 77. Будь ласка.
Це наше соціальний захист на проектно-кошторисну документацію.
Це повністю кошти, які потрібні. Ви в цьому році плануєте виконувати ці роботи? А скільки коштів орієнтовно буде, щоб виконати роботу? Чи ви ще не знаєте?
Ще не знаємо.
Добре, зрозуміло. Будь ласка.
Можна уточнення, це колишня бібліотека на Героїв УПА.
Так.
Це Планується там укриття? Це ремонт приміщення чи укриття планується
Ні, це вхідна група, це приміщення.
Ні, не укриття.
ремонтувати?
Це приміщення.
Це приміщення для інвалідів.
Для людей з інвалідністю, так?
Так.
Це для, да. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 720 тисяч Автозаводській районній адміністрації на придбання портативних зарядних станцій для забезпечення безперебійного функціонування контакт-центрів, виконання покладених завдань та повноважень. Будь ласка.
Ми в кінці року проводили дві закупівлі через Прозоро Маркет, але у власників не було навіть, ну, запропонувати нам, не було такої техніки. Зараз знову ж така сама, ну, історія продовжуємо і маємо надію, обіцяли поставщики, що будуть ці зарядні станції, ми їх придбаємо.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 17 тисяч 801 гривня 80 копійок виконавчого комітету для фонду підтримки підприємництва на виконання зобов'язань, які виникли у 2025 році та не були профінансовані. Будь ласка. Є хто доповідає? Тетяна Володимирівна, а чого ви не запрошуєте всіх, у кого проекти рішення?
Та запрошували.
Запрошували?
Приїхали.
Чому ж ніхто не прийшов? Чи для них це не цікаво? Хто повинен доповідати по цьому проекту?
А ще раз.
Начальник відділу економічного розвитку.
А, фонд підтримки підприємництва, там у них 17 тисяч кредиторка за оренду приміщення. Ну нічого.
Це оренда і все, чи комунальні?
Ні, тільки оренда приміщення.
Яке приміщення у них?
А там адреса.
Там, де інститут розвитку.
Де інститут розвитку, так? Да?
Він, да, це їхній, ну, як вони,
Дмитра Тьомкіна, будинок 4, да? Добре, є у когось зауваження, заперечення, пропозиції?
А приміщення на балансі інституту розвитку? Чи не комунальне?
Оксана Івановна, це не ваше приміщення?
А які адреса?
Значить, провулок Дмитра Тьомкіна, будинок 4.
Це
Це район льотного коледжу,
Крупська, це наше, мабуть, приміщення Крупська 4.
там, де інститут розвитку міста.
Так.
Зрозуміло. Будь ласка, зробіть зауваження, що приходили і доповідали. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Тетяна Павловна, ви за? Григорій Анатолійович?
Підтримую, да.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 432 тисячі Крюківській районній адміністрації на придбання зарядних станцій для забезпечення безперебійного функціонування контакт-центрів. Є кому хто доповідати буде? Скажіть, будь ласка, скільки саме контакт-центрів? Це всі, для всіх контакт-центрів?
У них 6, так.
Для всіх, так? Да?
Крюківський, да, 6 фахівців.
Будь ласка, зробіть зауваження Крюківській адміністрації, що потрібно.
Так, мост, мабуть.
Слизько не Грузовик, мав бути.
Забирались, да, я знаю, що вони повинні були бути.
Ну, чомусь ми ж приїхали всі.
Вони ближче.
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Григорій Анатолійович, ви за?
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 44 тисячі 440 гривень 2 копійки управління культури і туризму для Кременчуцької дитячої музичної школи номер 2 на придбання акумуляторної батареї та пристрою безперебійного живлення.
Так, це наша дитяча музична школа на Раківці для забезпечення навчального процесу по відключенню електроенергії.
Скажіть, будь ласка, їм достатньо, яка потужність буде?
Їм достатньо, вони все розписали і кажуть, що якщо це придбання буде, приблизно протягом 4 годин вони будуть працювати нормально. А в них змішана форма навчання, так що все буде нормально.
Поки достатньо, так? Да?
Так.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції?
Зараз генератор, а потім паливо будуть, да, просити?
Так.
Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 791 тисяча 988 гривень Департаменту освіти для ліцею номер 5. Значить, на ремонт, значить, по об'єкту капітальний ремонт внутрішніх електричних мереж у частині встановлення резервного джерела живлення для ліцею і всіх супутніх витрат. Будь ласка.
Це новий проєкт, і як пам'ятаєте, на тому тижні, коли приймалося рішення щодо виділення коштів на генератори, це розроблений перший проєкт під встановлення цього генератора і розроблена вже проєктна документація. Це роботи по встановленню генератору, підключення до мереж.
Дякую. Ми отримали від вас інформацію щодо доручення нашого щодо необхідності виділення коштів на генератори для закладів освіти, дошкільної і шкільної. Я так розумію, ви там поінформували, але чітких цифр немає. Загалом, ви які терміни собі берете для того, щоб підготувати необхідні заявки там з відповідними розрахунками?
Ну, перші кошти, які виділені на генератор, то це 9 закладів загальноосвітніх школ, ми плануємо закупити в лютому місяці. Тобто у нас певна документація готова, але треба необхідність того, що у нас Дуже важко вирвати ці генератори в нашій країні, їх просто немає. Тобто ми технічну документацію, саме яка потрібна, які нам генератори, як тільки нам скажуть, що дійсно вони є, і ми хочемо закупити саме одинакові, щоб це було легше обслуговування, щоб це був один, скажімо, тобто, ну, хто буде обслуговувати, хто буде...
Ну, зрозуміло, закупка, єдина закупка запчастин, якщо потрібно, там ремонтна база, щоб одна була.
Так. Щоб це було так, дійсно. То ми хочемо розпочати це в лютому місяці. Якщо буде перша партія на 9, так, якщо це ми навіть не розуміємо, скажімо, по якій вартості буде.
Це на 9 закладів. Це школи будуть чи?
Це школи, так, ми починаємо зі шкіл.
А наступний.
А наступне, ми подивимося, скажімо, як буде процес іти, і яка саме по якій вартості ми будемо закуповувати, далі будемо орієнтуватися. Уже працюють, скажімо, підрядники щодо розроблення проектної документації, вже майже вона буде готова по всім закладам загальної середньої, тоді ми перейдемо до шкіл.
Ну, воно типова форма, мабуть, да? Типова форма буде проекту.
Я думаю, да, але там залежить від того, від локації. Там саме буде встановлений генератор, воно ж кожна школа буде різна, скажімо, ну, тобто змінюватися ну, проектна документація, але типова буде, так. Тобто буде однакові генератори, це буде 100.
Ну, це кошти виділяють в рамках програми, яка озвучила прем'єр-міністр.
Ні, на жаль, ні. Я промоніторила, скажімо, на жаль, цільової програми державної, тобто немає цільової субвенції на придбання генераторів. Дійсно дуже багато форм. Тобто ми буквально п'ятно заповнювали свої потреби для Департаменту освіти і науки. Ми подавали свої, нам необхідна кількість генераторів, скільки там пального. Ну, ми заповнюємо кругом, скажімо так. Але, на жаль, в минулому році була постанова Кабміна, вони виділяли там залишки були коштів субвенції, вони виділяли тільки для 7 областей. Була там і Полтавська область, але, на жаль, це навіть, мабуть, не 1% наших закладів, навіть навіть Полтавської області, там і вони були спрямовані саме на заклади сільської місцевості, тобто це опорні школи і ліцеї або спеціалізовані школи. На жаль, ну, ми туди не потрапили, скажімо.
А які ж кошти тоді ви будете освоювати?
А ми просимо, скажімо, ми подаємо заявочки, це на кошти міжнародних донорів або на благодійний фонд. Тобто ми постійно заповнюємо це. Навіть от на прикладі, в минулому році нам Червоний Хрест дав 6 генераторів для закладів дошкільної освіти, але тільки для укриття. Вони, ну, невеликої потужності, 8 кВт, це бензинові генератори, але ми, можливо, скажімо,
А 9 закладів, в рамках яких джерел ви?
це 9.
Ну, ви сказали, що 9 закладів ви в лютому зробите.
А це просто
Це їх достатньо буде коштів для 9 закладів?
да, так.
Достатньо?
А можна уточнити ще питання?
Так, да, будь ласка.
А назвіть, будь ласка, які саме навчальні заклади плануються оці 9? Ну, тобто,
Це 9, які ми вибрали, тут найбільша
Ліцей.
Оксана Олександровна сказала, що це ліцеї, які більше.
кількість дітей, скажімо. Да, це найбільша кількість дітей.
А ви можете сказати, ну, номери зараз, пожалуйста?
На Раківці це шоста буде, восьма, наскільки я пам'ятаю, четверта школа, да?
8, 4, 5, 6, 10, 12, 17, 25, і 30.
Скажіть, будь ласка, ну от я просто чого звертаюся, я в піклувальній раді крюківських шкіл, і 23 школа, і 7 школа, у них ще й дошкільний заклад при цьому. Тобто в них кухарі, ну ота нагальна потреба, у них кухарі готовлять по 3 прийоми їжі для дитсадка і ще й для школи. Чи можна їх додати, ну саме, що, якщо тут немає, може я не всі знаю, але в цей список першочерговий додати також от саме ті, де є і школа, і дитсадок.
Світлана Олександровна, а дійсно гарна думка. У нас же є дійсно школи, які одночасно, от, і у них укриття є і для дитячих садочків, і вони дійсно і готовлять для них.
Є у нас.
Можливо, не тільки 23-я школа, а ще є у нас якісь школи.
Є, у нас така і 7, і 21, і 15.
23, 7 ключ.
Це у нас школи, які з дошкільними підрозділами. Так, дійсно, у нас є такі заклади. Але чому я зробила акцент саме на лютому, кошти виділені на 9 цих закладів, але це будуть тендерні процедури, тобто ми розуміємо, по якій ціні ми купимо. Якщо буде у нас залишитися кошти, ми спрямуємо на інші заклади. Тобто навіть ми не будемо просити, ми ж не знаємо, по якій ціні ми закупимо генератори.
Ну, загалом ви порахуйте, скільки у нас таких шкіл, які от мають отакі от.
Ну так,
Ну просто у нас зараз такі крупні, я бачу, і я перепрошую, вже завершу думку.
ну я розумію це, да, але
Якщо я бачу, що в нас ідуть такі крупні витрати, погашення заборгованостей кредиторських, ми закупаємо багато от і для контакт-центрів, і для всього. Я вважаю, що у нас зараз, ну, от першочергово нам треба оці харчові блоки навчальних закладів закрити, тому що, ну, реально люди ж досі серед ночі встають, щоб...
Ну, ми зараз будемо розглядати проєкт рішення про виділення коштів для стимулювання цих робітників.
Так. Давайте...
Ні, давайте ми таке доручення від комісії дамо. Дякую за таку інформацію. І, будь ласка, на наступну комісію дайте нам інформацію щодо таких закладів, скільки їх. І ми тоді будемо розуміти, що будемо просити, щоб виконавчий комітет розглянув таку пропозицію. А депутати,
Також треба звертатися на кількість дітей, тому що є в різних теж школах, є, де харчуються, наприклад, 900 дітей. Можливо, школа і садочок все одно буде менше, наприклад, чим одна школа, той же ліцей.
да, буде менше, звісно, кількість буде менша.
Да, я розумію, там теж є група подовженого дня, там є теж і за сніданки, і обіди, ну там теж декілька змін харчують
можливо.
Ну, так, да, але ж дивіться, воно то, по суті, плиту треба включити однаково.
дітей. Ну, всюди вони потрібні.
Хоч тобі приготувати той обід на 100 дітей, хоч на 900 дітей.
Да,
Але ж його треба приготувати, і людям треба серед ночі встати і цю всю роботу.
Ну добре, давайте ви аналітику таку зробите і дасте нам, можливо, ну подивимось після того, як ви інформацію дасте, будь ласка.
А якщо, наприклад, да, як казали, то, наприклад, там я знаю, що міськводоканал, в них є генератори на причепах. А якщо, наприклад, можливо зробити так, щоб, наприклад, там певний мікрорайон, і там, наприклад, до одної школи приїхали, вони там зробили певне, і так от якось воно буде працювати, не можна?
Це дуже складно, тому що вони ж готують одночасно, да, вони ж одночасно готують.
Це ж безперервний процес, який постійно.
Тобто у нас є сніданок певний час, ми ж не можемо готувати протягом цієї доби, скажімо.
Ну добре, в будь-якому випадку ми тільки починаємо цей процес і ми не будемо зупинятися.
Так.
Я так розумію, Світлана Олександровна вже сказала, що вона готує відповідні запити на різні напрямки, тому будемо дивитися. Давайте ви таку інформацію нам дасте, все ж таки по таким закладам, які мають одночасно готувати і для школи, і для дитячого садочка.
Ну, я зрозуміла.
Можливо, ви скажете, що якийсь заклад є якийсь і більший по кількості людей, навіть без садочка. Ну, тобто подивимось.
Звісно, є. Я розумію про те, що ну, школи теж хочуть, щоб кожен мати свій генератор. Я розумію, що проблема, скажімо так, але вони почали, скажімо, там, де найбільша кількість дітей.
Ну, понятно.
Ви розумієте, що це, ну, це проблема.
Ну, це ті школи, які мають і старшу школу, і молодшу школу.
Так.
Зрозуміло.
Я тоді ще остання репліка.
Будь ласка, будь ласка.
Чому я саме наполягаю на тому, щоб ну, і бюджетна комісія звернула цю увагу і привернути увагу членів виконкому, які тут є, можливо, зараз, от, і співробітників виконавчого комітету. Ми тільки на останній сесії прийняли рішення про те, що ми хочемо викупити приміщення. Мова йшла про участь у дуже такій витратній закупівлі. От. І для мене, ну, в такій ситуації, якщо ми можемо знайти гроші для одного і не можемо в той же час знайти гроші для цієї нагальної потреби, ну, для мене це просто якийсь курйоз. Я вважаю, що тут, ну,
Лариса Олексіївна, ми давайте отримаємо зараз інформацію, нам дадуть. Ми подивимося, скільки це коштів, і будемо розмовляти, можливо, і там не ті кошти поки для перших етапів, для того, щоб хоч запустити цей процес. А далі будемо дивитися. Добре. По цьому проекту рішення, хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 106 тисяч 77 гривень 58 копійок Департаменту освіти для ліцею номер 11 «Гарант» на оплату послуг з поточного ремонту мереж електропостачання з підключенням дизель-генератора до щитової. Будь ласка.
Так, ви знаєте, да, що при будівництві укриття в 11 ліцеї там стоїть генератор потужністю 30 кВт. Для укриття це занадто багато, скажімо так, і є така пропозиція винесла, щоб підключити його до основної будівлі. Це буде хоча б освіщати школу. На жаль, харчоблок він не потягне, тому що невелика потужність, але освітлення в школі буде. Ну, забезпечить.
Ну, ви казали, що ви, коли будете інші школи по аналогічним проєктам розглядати, то ви зразу будете закладати генератор великої потужності.
Так.
Да, я так розумію? Це у нас 20, 22 і 19.
Так, 19.
Добре. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 244 тисячі 999 гривень Департаменту ЖКХ для підприємства «Спецсервіс Кременчук» на оплату послуг з проведення оцінки впливу на довкілля при знищенні органічних відходів. Будь ласка.
Цей документ нам потрібен для того, щоб вести в експлуатацію, почати Працювати на утилізатор, який був придбаний в минулому році.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 250 тисяч 197 гривень 60 копійок Департаменту освіти, значить, на виплату премії працівникам харчоблоків закладів загальної середньої освіти та закладів дошкільної освіти, які в січні 2026 року працювали у нічний час у зв'язку з відсутністю електроенергії. Із них 124 тисячі 879 гривень 20 копійок – це надання загальної середньої освіти, і 125 тисяч 318 гривень 40 копійок надання дошкільної освіти. Це те, про що ми тільки що розмовляли.
Так, це
Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
А можна уточнити, яка це
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
кількість?
Будь ласка, Лариса Олексіївна. Що ви запитали?
Загальний кількість.
Яка це кількість? Да, загальна, яка кількість?
Значить, дивіться, ось тут є додаток номер 1. Я можу вам...
Там два додатка, там школи і заклад.
Ага.
Значить, починаю тут це школи, да?
Там школи і заклади дошкільної освіти, там два додатка,
А можете передати?
Заклади, ну, будь ласка, тут номер, да, подивіться, там є додаток, там перелік є.
да.
Якщо журналісти хочуть ознайомитися, будь ласка, можете подивитися. Так, наступне, значить, ми по цьому проголосували. Да? Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 56 тисяч департаменту житлового 56 тисяч гривень департаменту ЖКХ для підприємства «Автозаводське» на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт частини фасаду, вимощення та вхідної групи в нежитловому приміщенні за адресою проспект Лесі Українки, будинок 20. Будь ласка, Оксана.
Да, це була надана комерційна пропозиція, із двох вибрана найменша на проєктування саме вимощення фасаду до Лесі Українки 20, який ми вже проголосували на минулого разу, буде виконуватись ремонт під пенсійний фонд.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 13 тисяч 88 гривень 35 копійок Департаменту соцзахисту населення для Кременчуцького міського осередку громадської організації Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України» на виконання зобов'язань, які виникли у 2025 році та не були профінансовані.
Так, це погашення кредиторської заборгованості по енергоносіям.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 19 тисяч 500 гривень Департаменту соцзахисту населення для громадської організації Кременчуцька міська організація глухих на виконання зобов'язань, які виникли у 2025 році та не були профінансовані.
Це так само енергоносії.
Теж енергоносії, да? Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 14 тисяч 442 гривні 88 копійок Департаменту соцзахисту населення для громадської організації об'єднання ветеранів війни та військових конфліктів «Бойове братство» на виконання зобов'язань, які виникли у 2025 році та не були профінансовані.
Так,
Теж енергоносії, да? Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 13 тисяч 656 гривень 91 копійка виконавчого комітету для комунального підприємства Інститут розвитку Кременчука на виконання зобов'язань, які виникли у 2025 році та не були профінансовані. Будь ласка.
Опять же, Кременчук Інвест, це їхня комуналка, ну там кредиторка погашення, там листи.
Ну так, тут у нас послуги інтернету, інформаційна продукція, послуги утримання будинку. Ну добре, є якісь зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 2 мільйона 731 тисяча 730 гривень 36 копійок виконавчого комітету, значить, для участі для сплати реєстраційного та гарантійного внеску для участі в електронному аукціоні щодо придбання у комунальну власність міської ради нерухомого майна, що розташовується за адресою міста Кременчук, вулиця Перемоги, будинок 32/5, власником якого є акціонерне товариство «Укртранснафта» під сервісний центр з надання підтримки внутрішньо переміщеним особам. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
А можна це рішення?
Будь ласка. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 11 мільйонів 438 тисяч 260 гривень Департаменту охорони здоров'я, значить, на виконання робіт, значить, для комунального підприємства «Лікарня Кременчуцька» на виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт приміщень гнійно-септичного хірургічного відділення будівлі за адресою лікаря Парнети 2. Будь ласка.
В минулому році проведені всі підготовчі роботи для початку Капітального ремонту, розроблена проєктна кошторисна документація, проведена експертиза і проведені відкриті торги. Вже визначений переможець цих торгів, підрядник, і роботи Кремінь.
Хто буде виконувати роботу? Кремінь.
І роботи розпочнуться найближчими днями. Уже відділення переїхало частково в інше відділення хірургічне, там три хірургії, і частково в оперблок у нас зроблений був під час ковіду в інфекційному корпусі. Там також будуть працювати вони на період ремонту. Ремонт завершиться, нове відділення
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції?
буде функціонувати.
Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Наступний проект рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду у сумі 208 тисяч Департаменту молоді та спорту для комунального закладу фізичної культури і спорту міський футбольний клуб «Кремінь», значить, на виконання зобов'язань, які виникли у 2025 році та не були профінансовані. Будь ласка.
Теплопостачання по стадіону Кремінь, електроенергію профінансували, а зараз просимо по тепло. Борг 25 року.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Підтримую.
Одноголосно, дякую. Відкрита частина повністю розглянули. Будь ласка, переходимо до закритої частини.